Вітаю, друзі! В ефірі нашого телеканалу програма «Запитаю юриста». Сьогодні з вами Валентин Хаймик і, як завжди, розпочинаємо. Маємо сьогодні, знову ж таки, кілька запитань, на які дамо відповідь в нашому ефірі. Розпочнемо ми з запитання, яке стосується того, чи враховується порушення, які зафіксовані камерою, відповідно до переліку тих порушень, які впливають на заміну водійського посвідчення, яке видане тимчасово. Зокрема, звернулися до нас телеглядачі, які запитали і уточнили інформацію про те, що хочуть замінити водійське посвідчення, яке було видано вперше на 2 роки, і мають кілька порушень, які зафіксовані камерою швидкості, і фактично запитують, чи це буде впливати на те, щоб отримати постійне посвідчення водія, і чи доведеться їм знову ж таки здавати екзамени, здавати практичний іспит, і як діяти в такому випадку. Отож, друзі, на сьогоднішній день, згідно законодавства, яке діє на території України, передбачено, що дозволяється фактично замінити посвідчення водія, яке видано вперше, на постійне, якщо ви протягом терміну керування транспортним засобом в цих перших 2 роки отримали лише до 2 адміністративних правопорушень. Зокрема, якщо ви порушили правила дорожнього руху 2 рази, то можна ще замінити посвідчення без здачі практичного і теоретичного іспиту. Якщо у вас порушень 2 і більше, відповідно, вам доведеться здавати і практичний екзамен, і теоретичний екзамен, і, відповідно, по-новому отримувати посвідчення водія. Якщо ми говоримо про ті правопорушення, які зафіксовані камерою швидкості встановлення, відповідно до законодавства ці правопорушення також будуть впливати на те, чи маєте ви право замінити посвідчення без здачі практичних іспитів чи ні. Якщо їх є більше двох, то знову ж таки ви повинні будете здавати по-новому екзамен як практичний, так і теоретичний. Єдине, що хотів би уточнити, якщо вашим автомобілем, який вам належить, користувався хтось інший, і, наприклад, це саме ця людина, яка була за кермом, здійснила правопорушення, і камера швидкості зафіксувала це правопорушення, то, відповідно, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів відповідно з заявою про те, що це не ви були за кермом, а хтось інший, відповідно, людина, яка визнає, що вона здійснила це правопорушення, і, відповідно, це правопорушення не буде вам зараховуватися відповідно в ці два правопорушення, які дозволені в період дії тимчасового посвідчення. А якщо ж саме ви були за кермом, то відповідно доведеться здавати нові екзамени. Єдине, що ще хотів уточнити, що якщо інша людина керувала транспортним засобом, який вам належить, і зафіксувалися камерою швидкості, контролю швидкості ці правопорушення, то необхідно протягом 2 тижнів звернутися, оскільки якщо вже пізніше було звернення до правоохоронних органів, пройшов термін, навіть якщо більше того, якщо були стягнуті вже штрафи і оплачені вами, навіть якщо це не ви були, бо вони прийшли, наприклад, вам в Дію і ви оплатили їх для того, щоб не затягувати процес і щоб не було ніяких питань по виконавчій, то знову ж таки вже не можна буде відмінити цей нюанс, що хтось інший був за кермом, а не ви. Тому в цій ситуації, якщо у вас є більше двох правопорушень, які зафіксовані камерою контролю швидкості, то відповідно доведеться здавати екзамени по-новому. А в нас наступне запитання, яке стосується того, чи можна повернути кошти, які виконавча списала з вашої картки, і відповідно на сьогоднішній день цих коштів у вас на картці немає. Запитують нас, як діяти в такій ситуації. Отож, розповідаю, якщо виконавча, наприклад, здійснила списання з банківських рахунків ваших, які вам належать, без належних на те документів і прав, ви можете в першу чергу оскаржити дії виконавця. Відповідно, також ви маєте право на повернення помилково списаних коштів. Зокрема, в цій ситуації, з якою до нас звернулися наші телеглядачі, виявилось так, що була постанова про накладення адміністративного правопорушення. Відповідно, по цій постанові була здійснене стягнення, відкрите виконавче провадження, але сама людина, яка є боржником, не знала про те, що виконавче провадження відкрите, і відповідно лише після того, як кошти були списані з карти, дізналися, що є виконавче провадження, але по саму постанову було оскаржено в суд, і трапилася ситуація, коли виконавча здійснила стягнення на постанову, яка оскаржується. В цій ситуації варто звернутися в виконавчу про те, що ви оскаржуєте постанову, і фактично, щоб виконавча розуміла, що є такий варіант, що вашу постанову, за якою вас притягнуто до адмінвідповідальності, буде скасовано, її буде визнано незаконною, і тоді суд прийме рішення, і на підставі цього рішення ви звертаєтеся в виконавчу, пишете заяву про те, щоб вам повернули кошти, пишете заяву про закриття виконавчого провадження, і в такій ситуації виконавець має повернути вам кошти, відповідно на ваш рахунок, з якого було списано, і також має бути закрите виконавче провадження. Тому в цій ситуації радив би в першу чергу зв'язатися з виконавцями для того, щоб вирішити подальші кроки.
А наступне запитання, яке ми розглянемо, стосується того, яким чином отримати закордонний паспорт дитині, якій виповнилось 12 років і яка знаходиться за кордоном. Отож, для того, щоб дитина, яка знаходиться за кордоном, отримала закордонний паспорт, якщо ми говоримо про вік 12 років і 12 і більше, то варто діяти таким чином, щоб звертатися до представництва України, зокрема, або це консульські установи, які знаходяться за кордоном в тій країні, де ви перебуваєте, або, відповідно, також можна звернутися до державних підприємств, які займаються виготовленням закордонних паспортів, також є представництво певні в іноземних країнах, а також можна фактично повернутися в Україну і виготовити терміновий паспорт тут. Якщо ми говоримо про виготовлення паспорту за кордоном для дитини 12 років, варто зауважити, що необхідно буде, щоб хтось із батьків звертався разом з дитиною про те, щоб цей паспорт виготовили і фактично надавалися додаткові документи, зокрема свідоцтво про народження. Відповідно, дитина, яка вже має 12 років, вона повинна бути сама наявна при заповненні заяви, і фактично при поданні цієї заяви вона буде також братися до уваги і будуть брати відбитки пальців в такої дитини. Тому в цій ситуації, якщо ви знаходитеся за кордоном, не маєте можливості повернутися в Україну, звертайтеся до консульських установ або до державного підприємства «Документ», яке фактично теж може надавати такі послуги за кордоном і відповідно отримати новий закордонний паспорт. А ми рухаємось далі в нашому ефірі. Наступне питання звучить таким чином. Чи передбачена допомога від держави, якщо дитина, яка народилася і хворіє на тяжкі хвороби? Отож, друзі, дійсно є ситуації, коли новонароджені діти, і, зокрема немовлята, вони мають тяжкі хвороби, але їм не встановлена інвалідність, і на сьогоднішній день держава надає допомогу для таких дітей. І, зокрема, на сьогоднішній день законодавством передбачено, що діти, які хворіють в першу чергу на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, на тяжкі вроджені вади розвитку, на рідкісні орфанні захворювання, також на онкологічні, онкологогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, також тяжкі психічні розлади або цукровий діабет першого типу, також гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, а також тяжка травма, яка потребує трансплантації органу. Перелік таких хвороб є передбачений постановами Кабінету міністрів, і в таких ситуаціях, коли діти хворіють на такий перелік хвороб і цим дітям не встановлена інвалідність, на сьогоднішній день держава надає допомогу. Якщо ми говоримо про те, хто отримує допомогу, то відповідно один з батьків, який подає заяву, отримує допомогу на свій рахунок або відповідно іншими засобами Необхідно подати заяву на отримання такої допомоги, надати копію паспорта, а також копію карти платника податків, надати реквізити для того, щоб кошти були нараховані на цей рахунок, який ви надаєте, а також документ, що підтверджує, що ви маєте право як законний представник отримувати ці кошти. Це має бути або свідоцтво про народження, якщо це ваша дитина, або, відповідно, якщо усиновлювач, то відповідні документи про усиновлення, а також довідка про захворювання дитини. Вона є встановленої форми, яка передбачена на сьогоднішній день законодавством. І, відповідно, ця довідка видається лікарською комісією, де буде вказано чітко, що дитина має тяжку хворобу і, відповідно, їй передбачена законодавством допомога. Розміри цієї допомоги становлять 2 прожиткові мінімуми для дітей відповідного віку. У 2025 році на сьогоднішній день це до 6 років дитина може отримувати 5126 гривень, відповідно від 6 до 18 років 6392 гривні. Тому, якщо у вашої дитини є такі проблеми зі здоров'ям, вона має один із перелік тих хвороб, які я зазначив, ви маєте право на отримання від держави допомоги, навіть якщо дитині не встановлена інвалідність. Наступне питання, ми поговоримо про оподаткування і, зокрема, запитують нас, скільки нараховується податків на другий продаж майна, якщо він власності менше 3 років, і, відповідно, запитують, уточнюють, якщо в обидві продажі були здійснені в один рік, і фактично будинки власності людини були менше 3 років. Отож, якщо ми говоримо по цій ситуації, то якщо ви продаєте два житлові будинки протягом одного календарного року, то відповідно є наступні ставки оподаткування. Зокрема, якщо ми говоримо про перший будинок, і він менше 3 років, і другий менше 3 років, то перший будинок буде оподатковуватися за ставкою 5% податку на доходи фізичних осіб плюс 5% військовий збір. Ми ще говоримо про відсоток державного мита. А от з другої частки вже ПДФО буде вартувати вам 18% і плюс додатково 5% військовий збір. І відповідно це вже буде вважатися як другий продаж. Тут ставка податку на доходи фізичних осіб буде значно вища, і це буде, як я вже сказав, 18%, тому враховуйте ці моменти. Незалежно від того, вже якщо ми говоримо про другий продаж, це 3 роки, не 3 роки в користуванні, але кожен наступний продаж він буде оподатковуватися з більшою ставкою в розмірі 18% ПДФО плюс 5% військовий збір і додатково держмито 1%. Послуги нотаріуса, відповідно, в цій ситуації вже за домовленістю вами і покупцем.
Друзі, і маємо ще два коротенькі запитання, на які дамо відповідь. Зокрема, одне з них стосується оновлення даних в резерві. Зокрема, якщо людина говорить, що оновила вчасно дані, але подали в розшук з причини невчасного уточнення військово-облікових даних. Запитують, що робити в цій ситуації. В першу чергу варто звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, зокрема, уточнити саме причину, чому у вас подали в розшук, і якщо у вас дійсно дані уточнені вчасно, надати ці документи, ці докази про те, що ваші дані уточнені в той період, який був встановлений законодавством. І в цій ситуації, якщо працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вони подивляться ці документи і можуть зняти вас з розшуку. Якщо все ж таки буде питання стояти про складення постанови, то на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, пройшли всі терміни для притягнення до адмінвідповідальності за такі правопорушення, тобто за невчасне оновлення даних, і фактично станом на сьогоднішню дату, відповідно, працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки не можуть складати такі постанови, оскільки такі постанови оскаржуються в суді, і суди доволі часто їх скасовують у зв'язку з тим, що вже строки притягнення до адмінвідповідальності по цій статті вони сплили, тому я би радив звернутися в територіальний центр комплектування і вияснити цю причину, і відповідно вже від того, як піде ситуація, рухатись далі. І останнє питання нашого ефіру запитують нас, якщо людина, наприклад, 2 вересня подалась на бронювання, а відповідно 5 вересня її кинули в розшук і запитують, чи може відповідно підприємство забронювати таку людину. Друзі, на сьогоднішній день встановлено, що бронювання за допомогою системи Дія, воно фактично здійснюється протягом 72 годин з моменту подачі заявки. Тобто варто враховувати ці моменти, як технічно воно буде діяти, оскільки в більшості випадків, якщо людина перебуває в розшуку, то фактично забронювати таку людину неможливо, допоки не буде знято з розшуку таку людину. Тому у вашій ситуації, якщо ми говоримо про те, що ви подались 2 вересня, а 5 вас подали в розшук, то фактично треба буде дивитися на конкретні години, коли ви були подані в, скажімо так, в розшук, і чи це від того часу, від моменту подачі заявки і до моменту подачі в розшуку вже пройшло 72 години, чи ще не пройшло. І в цій ситуації система може, наприклад, якщо ще не пройшло 72 години, система може бачити вас як правопорушника і фактично побачить, що ви в розшуку, і відповідно не дасть можливості вашому підприємству вас забронювати. На моїй практиці такі ситуації були, коли людина подавалася, ще не було ніякого розшуку, вона подавалася, якби все було нормально. Але вже коли прийшов результат бронювання, то були здивовані люди, що не могли забронювати, оскільки працівника бачили як такого, що він знаходиться у розшуку. Тому варто працювати в будь-якому випадку над тим, щоб цей статус перебування в розшуку знімати, і фактично тоді вже не буде жодних проблем для того, щоб вам забронюватися. Друзі, традиційно дякую всім за увагу, оскільки це було останнє питання нашого ефіру. Як завжди, очікуємо нових цікавих запитань саме від вас, оскільки вже через тиждень саме ви можете отримати відповідь на саме ваше запитання. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!